Точка доступу чи маршрутизатор, що вибрати? Коли налаштовуєш мережу вдома чи в офісі, часто постає питання, що вибрати: маршрутизатор чи точку доступу. Ці пристрої схожі, але їхні функції різні. Маршрутизатор, або іншими словами роутер, з'єднує кілька мереж і керує потоком даних між ними. Він призначає IP-адреси пристроям, захищає мережу від зловмисників і може створювати бездротове підключення через Wi-Fi. Використовують його для підключення різних пристроїв до інтернету. Точка доступу створює Wi-Fi-зону, розширюючи покриття існуючої мережі. Вона не керує потоками даних і не призначає IP-адреси. Цим займається маршрутизатор. Точка доступу допоможе покрити більшу територію мережею, наприклад, якщо у вас великий дім чи офіс. Який варіант вибрати? Коротко кажучи, маршрутизатор створює мережу, а точка доступу розширює її. Для невеликого офісу чи дому може вистачити звичайного маршрутизатора з Wi-Fi. Але якщо треба більше можливостей, точка доступу буде корисною, особливо коли важлива масштабованість. Перш ніж купувати, ось кілька факторів, на які варто звернути увагу. Обираючи точку доступу, зверніть увагу на зону покриття. Визначте, скільки простору має покривати Wi-Fi. Для великих площ може знадобитися кілька точок. Кількість пристроїв. Чим більше підключених пристроїв, тим більше точок доступу може знадобитися. Пропускна здатність. Для задач на кшталт відео або конференц-зв'язку знадобиться потужніша точка. Безпека. Переконайтесь, що пристрій має надійний захист від зломів. Масштабованість. Вибирайте точку, яка витримає збільшення мережі в майбутньому. Бюджет. Знайдіть баланс між ціною та вашими потребами, не витрачаючи зайвого. Обираючи маршрутизатор, рекомендуємо звернути увагу на кількість портів, скільки дротових підключень потрібно. Це впливає на кількість LAN-портів. Wi-Fi стандарт. Новіші стандарти, як Wi-Fi 6, дають кращу швидкість і дальність. Частоти Wi-Fi. Дводіапазонні 2,4 і 5 ГГц або трьохдіапазонні маршрутизатори краще справляються з перевантаженням. Додаткові функції. Можливість пріоритизувати важливі завдання, як відео або ігри. Безпека. Маршрутизатор з підтримкою VPN і брандмауером захистить мережу. USB-порти для підключення принтерів чи зберігання даних. Легкість налаштування. Зручний інтерфейс допоможе швидше розібратися. Ціна. Найдорожчий не завжди найкращий, але якісний. Це надійна інвестиція.